Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні будемо створювати Google документ, використовуючи комп'ютери або ноутбуки. У кого планшет або телефони, максимально зробіть те, що можете, те, що не можете, я знаю, який там є функціонал. Тож, ми поїхали. Отже, у мене вже відкрито браузер Chrome, я йду в правий верхній кут, натискаю на Google Диск, відповідний значок трикутника, ліворуч на «Створити», Google документ і одразу потрапляю в Google документ, називаю його своїм прізвищем. І поряд пишу слово «урок». Так само і у вас має бути. Щойно я потрапила в середовище Google документу, все зайве я закриваю. Бачу перед собою аркуш паперу, такий, який він має бути. Звісно, Google документи відрізняються від інших видів, типів документів. Але це не говорить про те, що з ними погано працювати, зовсім ні. Трошечки є певна відмінність, як з ними можна працювати. Сьогодні покажу дуже корисні штуки, які можна використовувати, працюючи з документами. Перше. Наприклад, у нас написано текст, от як я зараз написала, перша сторінка, бачите? А, а інша, друга, третя сторінка. Звісно, кожен рядочок кожного напису у мене закінчується натисканням Enter. Перша сторінка Enter, друга сторінка Enter, третя сторінка Enter. Як мені зробити так, щоб друга сторінка була на наступному аркуші? Можна багато разів тиснути на клавішу Enter. Зараз один момент. Я зменшу, щоб нам добре було видно. Багато Ентерів я натискаю. Дуже багато. Тепер бачу, що на першій сторінці у мене, відповідно, лишилася перша сторінка, друга сторінка та третя перемістилися на другий аркуш. Яка я молодець, подумала ви. А й ні, тому що так не є добре. А як зробити правильно? Звісно, щоб вам було добре видно, а не такі міліпуські літери були, я мушу збільшити шрифт. Для цього йду вгору. І біля типу шрифта можу змінити сам тип шрифта і його розмір. Я обираю тридцять третій, натискаю Enter, ще й роблю жирним його. Тепер всі мої написи, які були, дивіться, перемістилися аж куди як далеко, тому що скрізь в цих місцях у мене, там, де зараз блакитну полосочку ви бачите, у мене скрізь натиснуто Enter. Мене це геть не влаштовує. Я виділила зайві ентери, натискаючи ліву кнопку миші, затискаючи її і проводячи курсором вниз. Видаляю все зайве Потрапляю на перший свій аркуш, на якому я була, і зараз покажу, як правильно розмістити текст, пририваючи сторінки. Вставити меню вгорі. Після того, як вставити ми обрали, беремо розрив, розрив сторінки. Таким чином, немає тут зайвих ентерів. Що б я тут вже далі не писала, у мене нічого не буде зміщуватися, відповідно, на другому аркуші. Зараз ще раз демонструю. Вставити, розрив сторінки, і все гарно в мене виглядає. Так само, якщо і тут зробити. Вставити, розрив сторінки, і все гарно. Ну, якщо там зайвий у нас Enter якийсь я додала, то необхідно все ж таки на тому рядочку, який необхідно перенести, це зробити. Таким чином, перша сторінка у нас лишається на першій, друга сторінка стає на другій сторінці, і третя сторінка стає на третій сторінці. Якщо говорити про нумерацію сторінок, нічого хорошого в тому немає, що писати їх так, от як зараз я словами. Якщо ми говоримо про нумерацію сторінок, то для цього є прекрасне меню «Вставити номер сторінок». І нам одразу зараз збільшу номер сторінок, і нам одразу навіть пропонується, де я можу вставити номер сторінок. Вгорі праворуч, починаючи з другого аркушу, відповідно, внизу праворуч, починаючи з другого аркушу або налаштовані. Мене влаштовує те, що у мене кожна сторінка буде пронумерована стандартним способом. За бажанням можете подивитися інші опції. Я використовую стандартний варіант. Давайте з вами тепер перевіряти, як це виглядає на практиці. Є моя перша сторінка, і на нижньому колонтитулі ця частина, де з'являється номер сторінок, називається нижнім колонтитулом. З'явився номер один. Друга сторінка. На нижньому колонтитулі з'явився номер два. Третя сторінка, так само з'явився номер три. Більше за те вам скажу, якщо навіть зараз я роблю вставити з того рядочку, з якого потрібно, щоб я не забувала дбати про курсор, вставити розрив сторінки, то у мене вже і на четвертому номері з'явиться відповідно праворуч в нижньому куті. Зараз вам покажу. Дивіться, оце я збільшила, так збільшила. З'явився номер чотири. Отак ми молодці вже змогли з вами, по-перше, розірвати сторінки правильним способом, додати нумерацію сторінок. І третє, що сьогодні я вам покажу, як додавати верхній колонтитул. Тут доречно сказати, що колонтитул – це Дані, які розміщуються або над текстом, або під текстом зазвичай. Це якщо говорити простими словами. Фізично, як нам їх додати? Все дуже просто. Інформаційні технології, інформатика – це наука про роботу з інформацією, про інформацію. Якщо нам потрібно щось додати, синонімом до слова «додати» буде «вставити», значить, нам необхідно вже меню «Вставка». І тут є «Вставка», верхній та нижній колонтитули. І, відповідно, бачимо верхній колонтитул або нижній колонтитул. І можу вже додавати, і таким чином на кожному аркуші у нас щось починає відбуватися, підказки з'являтися. Пишу на колонтитулі домашнє завдання. Домашнє завдання Тішкової Наталії Сергіївни. Роблю це курсором, обираю той шрифт, який мені подобається, роблю його більше, роблю вирівнювання посередині, і отакий колонтитул у мене з'являється. Що тут мені подобається? Дивіться, домашнє завдання Тішкової Наталії Сергіївни, перша сторінка. Але на другій автоматично з'являється такий самий напис. Більш за те, і на третій, і на четвертій. І скільки б ми сторінок зараз не використали, колонтитул, той, що ми додали, буде на кожній сторінці з'являтися. Звісно, якщо ми додаткових опцій не використаємо, щоб цей процес зупинити. Але зараз ми про це говорити не будемо, нам достатньо знати, що колонтитул можна додати таким чином, як я вам показала. Колонтитул може містити зображення, логотипи, зафарбований якимось чином може бути, реквізити може містити, ну і, звісно, текст, так як ви зараз бачите. Так само може бути і нижній колонтитул. Я його рандомно зараз створюю. Україна дві тисячі двадцять чотири. Роблю його синім кольором, товстенький цей шрифт і трошечки більший. І дивіться, як у мене все виходить. По-перше, хочу змінити так само колір ще і Тішкова, домашнє завдання Тішкової Наталії Сергіївни. Нехай це буде у нас, наприклад, наприклад, ну, більш блідим синім. Отак. Домашнє завдання Тішкової Наталії Сергіївни. Перша сторінка, рухаємось далі. Нижній колонтитул Україна дві тисячі двадцять чотири. І на кожній сторінці у нас з'явилися ті колонтитули, які ми з вами додали. Мені не подобається, що коли переглядаю я документ, моя, моє прізвище підкреслюється червоним. Тому я роблю відповідно Викликаючи або контекстне меню, або натискаючи на слові, на цьому слові, я або додаю в словник, або не додаю, просто закриваю це виправлення. І тепер мої колонтитули виглядають більш насичено. <clears throat> Якщо б я хотіла на першій сторінці додати зображення, я б натиснула «Вставити зображення», завантажити з комп'ютера. Яке б зображення додати? Я знаю, що я зараз додам. Знімки екрану. О, є таке. Дуже гарно виходить. То я зробила б відповідне таке зображення і додала його через меню «Вставити». Вирівняла б рядочок, натиснувши на ньому просто або виділивши, як вам зручно. Робила б центрування, і отаке б у мене красиве щось виходило. Якщо б я почала збирати текст відповідно. Той, хто помітив, то форматувати зображення дуже просто, обираючи для нього розташування у тексті, обтікання текстом, зверху та знизу, за текстом. Ну, ці підказки всі у вас є, і ви їх зможете побачити. Для чого я додала це зображення? Щоб логіка сторінки для вас була зрозумілою, що сторінка в такому вигляді у нас може містити колонтитули, номер сторінок, який буде знаходитись на колонтитулі, текст відповідно, і якісь зображення. Таким чином, ми з вами опрацювали текстовий Google документ, який містить перераховані щойно мною об'єкти. Прошу, будь ласка, <clears throat> передивіться домашнє завдання в Google класі, надсилайте мені свої скріни, а цей Google документ, він збережеться в тій пошті, в якій ви його створювали, тому що ви створювали його в Google документах. Бувайте і до наступного уроку!